Один на один битву устроїмо. Це вашій хаті, вашій базі хана. Вона тримається тільки на мосту.
А.
Все, немає. Нас питалися вбити. Все, не можете. А? Не треба було, пап, на нас нападати.
Мгм.
В нас тут ціла ще база. І ще зверху тримається база. Ми тут. А, мене приловило куском, я не бавив все. Розжало, мене також що прижало куском в нашої бази. Так, ми стріляємо по синій базі. Червона база сидить собі спокійно. А, ні! Я еле як вижив.